Системный администратор, он занимается распределением работы, получается, смотрит за успехами компании, чтобы был дружный коллектив.
Работает типа как этот на удаленке, может сидеть дома и получается, помогать на работе, там какие-то проблемы с компьютером. Это называется системный администратор.
Та людина, яка керує системами на підприємстві або в якій установі.
Ну, наприклад, в банках вони з одним займаються, да, банківською системою, комп'ютерними комп'ютерами. В їх розпорядженні комп'ютери.
По магазинам.
В магазинах вони другим займаються. Є офісні адміни, ну, наприклад, на складах.
Системний адміністратор, у його обов'язки входять обслуговування комп'ютерів, догляд за самими комп'ютерами, тримати їх в чистоті, справності. Якщо є якісь несправності, то можна, звичайно, викликати мене, щоб я зміг, ну, так сказати, продіагностувати та виявити поломку.